В двох словах розкажу, як побудований цей курс і в якій послідовності ми будемо знайомитись з таким широким поняттям, як фаза або свідомий сон. Курс починається з того, що ви познайомитесь з фантомним тілом. Ми це будемо робити на прикладі деяких дуже простих елементарних вправ, сидячи просто в кріслі. На перших етапах ми спати не будемо, будемо просто відпрацьовувати розуміння фантомного тіла свого і фантомного простору, який ми будемо бачити зі своїми закритими очима. Пізніше ви познайомитесь з певними базовими техніками для того, щоб використовувати ці взаємодії з фантомним простором вже для входу в сон. Протягом цього етапу ви познайомитесь з певними підходами, коли це робити, в який час доби, скільки потрібно поспати, щоб перед тим, як робити ці дії, щоб зайти успішно у свідомий сон. Десь на цьому етапі у нас відбудеться перший вхід, де ви побачите простір своїми очима, і коли ви його побачите, я вже буду розказувати про його властивості. Там будемо вивчати певні основні правила поведінки в фазі, що вони дають, що розуміння цих правил дає, та які можливості воно відкриває. А після цього у нас буде дуже великий розділ напрацювання технік. Ми почнемо з технік сенсоризації, тобто технік контактування з фантомним собою, з фантомним простором, які є види цього контакту. Потім почнемо вивчати техніки пошуку предметів і людей в просторі, техніки пересування в просторі. Вони будуть поранжовані від найпростіших до найбільш просунутих, які дають дуже незабутні результати. Після цього ми вивчимо деякі дуже продвинуті техніки, які вже дають гіперреалізм. Подивимося, з чого гіперреалізм складається, які принципи і знання до цього приводять. І а, в самому кінці ми трошки зачепимо тему віщих снів і яснобачення усередині власне сну. А, такий приблизно у нас план. Протягом цього плану ви ознайомитесь як з загальнопризнаною теорією свідомих снів, так і з моїми власними напрацюваннями, які я сам розробив на основі десяти років досвіду ходіння в свідомий сон.